Допоможіть. Допоможіть.
Папа, папа, русалка просить допомогти. Ходімо до неї.
Давай, Адрі, давай!
Допоможіть. Допоможіть. Допоможіть.
Друзі, погляньте, акваріум розбитий, подивіться.
Русалка! Що сталося?
Я думаю, в ньому замало води.
Хтось приходив. Я не можу згадати, я не пам'ятаю. Я була без сил.
Адрі, ми повинні витягти її звідти.
Заберіть мене звідси.
Нам треба більше води і треба відвести її в басейн.
Адрі, мені потрібна твоя допомога тут. Давай заберемо її звідси.
Ну, будь ласка, я хочу, щоб мама повернулася до норми.
Давай, давай, Адрі. Так. Давай, ми повинні занести її в басейн.
Окей.
Але, русалко, як так сталося, що акваріум розбився?
Я не можу сказати, я тільки пам'ятаю, як хтось чи щось вдарило по акваріуму, але я була знесилена.
Це злодій.
Ні, Адрі, я певен, це був Ахіл.
Ахіл?
Ахіл не міг цього зробити.
Я не знаю, не впевнена, але думаю, це був хтось із людей. Там був ліхтарик чи світло.
Гаразд, Адрі, що ми повинні зробити, це знайти Ахіла, добре?
Ходімо.
Не залишайте мене саму.
Побудь тут, ми знайдемо Ахіллеса.
Просто не хвилюйся, ми забезпечимо твою безпеку. Давай, Адрі, давай!
Друзі, погляньте, тут сліди лиходія.
Це сліди людини у нашому будинку. Адрі, це починає наганяти жах на мене. Це означає, що хтось інший увійшов у дім.
Так, папа, ми маємо продовжувати шукати, так.
Гаразд, Адрі, ми повинні шукати Ахіла.
Але немає більше слідів чи підказок.
Добре, Адрі, виглядає, що ці сліди ведуть кудись. Давай, я думаю, я чую Ахіла тут. А де Ахіл?
Не лишайте мене саму. Адрі!
А ось і Ахіл, ми маємо його звільнити.
Але що робить Ахілес у клітці просто на нашому власному подвір'ї?
Нам потрібно знайти ключ. Ахіле, ми тебе випустимо.
Адрі, але якщо Ахілес зачинений, це означає, що хтось увійшов у будинок, і морська дівчина може бути в небезпеці. Ходімо, перевіримо її. Давай, Адрі, нумо.
Окей. Ох, ну чого ж вони так довго?
Давай, папа, поспішай, русалка може бути в небезпеці.
Лала!
Папа! Адрі!
Лала!
Ось вона.
Русалка!
Русалка, русалка.
Ти в порядку?
Так, я не знаю чого, але нервую. Я відчуваю, що хтось за мною стежить.
У нас велика проблема, русалко.
Я майже впевнена, що хтось проник у дім минулої ночі.
Що? Це означає, що акваріум розбив на Ахілес.
Ми не можемо точно знати цього, Адрі.
Так, але Ахілес не міг би його розбити. Він був у клітці, пам'ятаєш? Тоді як він міг сюди дістатися і розбити?
Що? Ахілес замкнений у клітці? Звільніть його!
Лала, ти повинна залишатися тут, гаразд? А ми підемо шукати більше підказок, щоб витягти Ахіллеса з цієї клітки.
Окей.
Давай, Адрі, давай!
Добре, добре, але не затягуйте. Поспішайте, будь ласка.
Ми повинні знайти хоч щось. Га? Адрі, я думаю, що це підказка.
Це шматок одягу.
Так, поглянь, на стіні є сліди.
Мені це не подобається.
Почекай, Адрі, почекай на мене тут, добре?
Папа? Адрі! Де ви?
Я думаю, що він увійшов просто тут.
Папа, Адрі! Де ви? Не залишайте мене саму! Але що відбувається?
Адрі! Саме так, злодій переліз через це місце, і він стрибнув просто тут.
Що нам робити?
Я гадаю, русалка в небезпеці.
Ні, ні, ні. Чому акваріум рухається? А що?
Треба їй допомогти.
Ми маємо її врятувати.
Давай.
Що відбувається? Але що відбувається?
Давай, Адрі!
Адрі, не лишай мене саму.
Ми повинні врятувати русалку, давай!
Папа, папа, мені треба ваша допомога.
О, ні, папа, дивись, двері відчинені.
Не лишай мене саму. Ні, не лишай мене.
Відчинено! Він зламав двері.
Так, дивись, тут є сліди.
Так.
Мені треба вибратися звідси.
Папа, дивись, сліди є ще, ходімо.
Ці сліди!
Вони ведуть до підвалу.
Підвал?
Так, давай.
Адрі, ти впевнена?
Так.
Гаразд, давай.
Адрі, я більше не бачу слідів.
Давай подивимось.
Будь дуже обережною, Адрі.
Ні, ні, тут нічого немає.
Адрі, він може бути десь поблизу.
Давай. Я думаю, тут. Давай погляньмо.
Адрі,
Де він?
він має бути десь поблизу.
Сподіваюсь, він дійсно десь поблизу.
Гаразд. Може, він ховається в цьому наметі? Ні.
Хтось хоче мене спіймати.
Адрі? Хтось вимкнув світло.
Папа, як нам тепер бути?
Я не знаю.
Папа!
А? Але хто відчинив ці ворота? Адрі. Що? Я знайшов більше слідів. Дивись, двері відчинені. Хтось розбив вікно, Адрі.
Гаразд. Гаразд.
О, ні, папа, це якесь божевілля. Тут багато слідів і вони ведуть туди.
Що? Адрі, я не піду туди. Адрі, ти чула це? Я думаю, що там щось є. Адрі, давай, поспіши, давай!
Біжи.
Ахіл! Ахіл! Ось ключі від клітки. Спокійно, я можу тебе врятувати. Папа! Адрі!
Ахіле, Ахіле, гаразд, я хочу тебе звільнити. Ти захистиш мене? Мені треба спішити. Ахіле, спокійно. Давай, відчиняйся так. Так, гаразд, гаразд. Давай, Ахіле, давай, іди. Давай, Ахіле.
Ай, папа, я дуже налякана. Ми маємо врятувати русалку.
Ходімо за русалкою.